Ми вже сідлаємо коня, вже ми поклали пад. Зараз я кладу пасок. Це така подушечка. Це як підкладка під гурту, щоб коню не давило усюди на холку. Поля, давай мені гурту.
сімнадцятирічні Поліна Шовкова та Катерина Панасенко у складі єдиної в Україні команди з вольтижування. Полтавки повернулися із Австрії з чемпіонату світу з вольтижування.
Вольтижування – це один з видів кінного спорту, який майже зараз не розвинутий в Україні. Суть цього спорту полягає в тому, що спортсмен повинен виконувати акробатичні та гімнастичні елементи на коні, але він це робить не сам. Коня тримає лонжер, це людина, яка тримає коня на такому довгому поводі, корда називається, і він йде рівно по колу, і спортсмен виконує свою програму, свої акробатичні там якісь елементи. Кінь обов'язково має біжати галопом.
Цьогорічний чемпіонат – другий для полтавок після дві тисячі двадцять третього року. Поліні Шовковій вдалося потрапити у топ десять. Для української команди такий результат перший.
Все дуже класно, було дуже класна атмосфера, всі підтримували. Кінь просто неймовірний, я йому просто вдячна дуже сильно. Ми просто з ним як ідеальний тандем. От просто, ну, я не знаю, не, я не могла кращого і уявити. Це от прям ідеально. Тому і він мені дуже допоміг до десятого місця дойти, і це просто, ну, я навіть і не мріяла.
Перший досвід наш був, це були змагання у Швеції, називався Флайнж. І туди ми поїхали удвох з Поліною. І сталася така ситуація, що наш кінь захромав, і нам е, прийшлося змінити коня за день до змагань. І це було також дуже важко для нас, бо ми розуміємо, що один день у нас немає багато часу, щоб потренуватися.
Нині спортсменки тренуються на різних базах. Перша підготовка відбулася ще дві тисячі сімнадцятого. Тоді в Україну приїхали чемпіони світу з вольтижування, щоб навчити юних вершниць.
Коли ми приїхали до Полтави після семінару, ми почали <laughs> пробувати виконувати якісь трюки на коні, якусь гімнастику робити, але ми взагалі не знали, що це таке. Ми як вольтижування. Що таке вольтижування?
Також ми не мали, також ми не мали ні гурти, ні паду, нічого не мали.
Ніхто не знає. <laughs> Да, нічого не мали. Ніякої амуніції взагалі.
Взагалі.
Спочатку, звісно, вони тренувалися в мене. Катя зараз і продовжує основний свій час е, тренуватися тут, але вони, е, Катя їздить на збори до Польщі, де тренується на місцевих конях, на яких вона виступає на міжнародних змаганнях. Поліна основний свій час тренується в В Німеччині, де теж з місцевою командою виїжджає на змагання та представляє нашу країну на міжнародному рівні.
Нині спортсменки починають відновлювати свої тренування після чемпіонату світу дві тисячі двадцять п'ять. Поліна Гончаренко, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.